У Лозівському територіальному медичному об'єднанні з 1 травня цього року розпочало свою роботу відділення інтенсивної реабілітаційної допомоги. У відділенні з цілодобовим перебуванням пацієнтів можна отримати допомогу за усіма напрямами реабілітації, які регламентуються Національною службою здоров'я України: опорно-рухову, післятравматичну, кардіореспіраторну, неврологічну і психологічну реабілітацію.
Воно створене ще в минулому році на вимогу Національної служби охорони здоров'я України про те, що в кожному кластерному медичному закладі, яким є КНП Лозівського ТМО, повинно функціонувати таке відділення. Відділення розраховано на 20 ліжок. Пацієнтами нашого відділення можуть бути люди як з нашої територіальної громади, так і з інших громад Харківської області і України, але виключно за направленням від сімейного лікаря або лікаря-спеціаліста за профілем захворювання.
За перший місяць роботи відділення реабілітаційну допомогу вже отримали близько 40 пацієнтів.
Курс проходження лікування в реабілітаційному відділенні – це 2 тижні. Відповідно, за цей місяць уже, так скажемо, перша волна 14 днів пацієнтів пройшло, це 20 чоловік було, і зараз знаходиться на лікуванні 19 чоловік в нашому відділенні. Відділення заповнене, роботи вистачає, з пацієнтами працюємо.
Для того, щоб надавати кваліфіковану допомогу, працівники відділення інтенсивної реабілітаційної допомоги пройшли навчання, взявши участь у тренінгах, що проводилися в рамках проєкту «Зміцнення спроможності надання послуг фізичної реабілітації в Україні» за підтримки Міжнародної організації з міграції, яка входить до системи Організації Об'єднаних Націй. Наразі сертифікати отримали 18 працівників. Олег Сухомлин зазначив, продовжують пошук фахівців для роботи у відділенні.
Сучасна реабілітація, так як це представляє Національна служба охорони здоров'я, це досить такий новий вид надання медичної допомоги не тільки в нашому закладі, а по всій Україні. Акцент в сучасній реабілітації – це фізична реабілітація. Це в першу чергу робота з пацієнтами фізичних терапевтів та ерготерапевтів. Таких спеціалістів на даний момент готують в різних навчальних закладах України, але В нашому закладі поки ще є деяка потреба в таких спеціалістах. Знову ж таки, завдяки благодійному фонду «Пацієнти України» працівники нашого відділення ще в лютому та березні цього року побували на тренінгах в місті Львові та в місті Києві, де вивчили нові правила проведення реабілітації хворих. Планується навчання на кінець червня цього року. Знову в Львів поїдуть наші спеціалісти, фізичні терапевти і асистенти фізичних терапевтів.
Ремонт відділення розпочали у листопаді минулого року і завершили цьогоріч у квітні. Близько 7 мільйонів гривень Лозівське ТМО витратило на проведення ремонтних робіт та закупівлю необхідного медичного обладнання, меблів, устаткування та предметів для сучасного реабілітаційного відділення. Також вагомим додатком у роботі відділення є участь та перемога медичного закладу в обласному конкурсі «Разом у майбутнє». Завдяки переможному проєкту «Рання реабілітація. Повноцінне життя» Лозівське ТМО придбало 113 одиниць реабілітаційного обладнання на майже 1 мільйон гривень. Таке обладнання дає змогу проводити реабілітацію пацієнтам з інсультами та з ураженням опорно-рухового апарату. У відділенні також функціонує кімната для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Зокрема, це спеціальні кухонні меблі та приладдя, щоб людина мала змогу швидше адаптуватися до життя. Реалізація проєкту щодо роботи сучасного реабілітаційного відділення у громаді є важливим етапом для розвитку лозівської медицини, говорить завідувач відділення Олег Сухомлин.
Ремонт проводився за рахунок коштів КНП Лозівського ТМО і коштів міського бюджету. Обладнанням нам дуже допомогли благодійний фонд «Пацієнти України», який в співпраці з Міжнародною організацією міграції при ООН забезпечив нас обладнанням більш ніж на 2 мільйони гривень. Ми отримали реабілітаційний комплекс «Редкорд» для підвісної терапії, нейроактерапії, мотомер для реабілітації верхніх та нижніх кінцівок, тератренер «Бала» для ранньої вертикалізації пацієнтів при гострих порушеннях мозкового кровообігу, блокову рамку і дуже хороший набір для проведення ерготерапії пацієнтів з ураженнями верхньої кінцівки. Те, що в першу чергу в відкритті цього відділення була Зацікавлена Національна служба охорони здоров'я і, в частності, Північний департамент НСЗУ, за що ми вдячні за їхню допомогу в підготовці до відкриття відділення. Дуже велику роль в цьому відіграла наша міська влада, міський голова разом з депутатським корпусом. Також від них отримали дуже велику підтримку при проведенні ремонтних робіт і відкритті цього відділення. І, звичайно, я вважаю, що відділення для нас потрібне. Пацієнти, які потребують реабілітації і будуть її отримувати в сучасному відділенні, на сучасному обладнанні в Лозівському районі, в Лозівській територіальній громаді є, і такого виду медичної допомоги вони, безумовно, потребують.